Canon друкує з полосами? Що робити? Спочатку потрібно роздрукувати тест дюз. Якщо в ньому є дефекти, зробіть очистку друкуючих голівок. Зайдіть у меню «Принтери і сканери», виберіть ваш пристрій, вкладка «Обслуговування», функція «Перевірка сопел». Тут же відразу ви можете запустити очистку. Можна запустити для всіх кольорів разом або ж окремо чорний або кольоровий картридж. Перед запуском очистки перевірте, що в резервуарах достатньо чорнила, інакше в систему принтера може потрапити повітря. Не запускайте очистку, якщо рівень чорнила низький. Якщо після прочистки тест дюз не покращився, рекомендуємо звернутись до сервісного центру Lucky Print. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.